Вітаю, панове! Сьогодні я розкрию секрет будівельників, які постійно і дуже класно заробляють. Це робота в надійній будівельній компанії. Вам хочеться стабільності, комфорту, розвитку, тоді увага! Сьогодні ми зануримося в справжній робочий день працівника в моїй будівельній компанії. В роботі вас завжди підтримають. Ви будете працювати з професіоналами і, само собою, отримаєте все необхідне. Виконроб забезпечить вас інструментами, транспортом. Якщо у вас фінансові труднощі, ви можете брати аванси або можете розраховуватися щотижня в перший місяць роботи. Якщо вам потрібен відпочинок, у нас з цим немає проблем, ви можете взяти відпустку на тиждень, два, місяць. Головне, щоб ви попередили про це заздалегідь, а не сьогодні на завтра.
На фірмі «BIZEMIGRANT» дуже смачно готують, вистачає. Так, щоб виділити щось, що подобається з меню, не можу. Подобається все, дуже смачно готують, всі молодці. Хто працює на кухні, працівникам кухні дуже велике дякую. Можна прийти, повечеряти, тебе нагодують, дадуть на наступний день обід і помити ноги і займатися своїми справами. Ще один плюс фірми є тим, що так як я зараз стою, так як я зараз одягнутий в пилюці в робочому одязі, я можу сісти у фірмову машину, яка довезе мене за фірмову солярку на фірмовий хостел.
У нас була така проблема на сходах, ми арматуру її вигинали вручну. Ну, я підійшов до свого безпосередньо прораба, сказав, що ну, нам би якийсь інструмент, щоб спростити цю роботу. Ну, буквально за півтора тижня ну, питання рішилось, приїхав цей електричний такий, я не знаю, як він правильно називається, ну, ти собі просто його виставляєш на опалубку і гнеш собі арматуру, як тобі треба. От, ну, фактично, я думаю, з інструментом, що це такий не на 100% важливий інструмент, ну, просто він для сходів, мається на увазі, полегшує роботу. А так, наприклад, перфоратор, болгарка, ну, це елементарні такі речі, вони на будові в кожній бригаді. Ну, у мене, наприклад, дві болгарки, там є два ударні шуруповерта, перфоратор на акумулятор, перфоратор на електрику. Ну, відбійні молотки такі більші, то вони є дві штуки тут, то їх беруть різні бригади. Кому потрібно, то його і забирає.
Організація на фірмі і на цій будові є на доволі високому рівні. Все, що потрібно, все є. Прораб все рахує і все подає. На будові їздить манітка.
Якщо у мене щось поламалося з інструменту, я приходжу до прораба, вітаюся, звичайно, спочатку, ну а потім кажу, що мені потрібно, і одразу дістаю цей інструмент.
Я їздив на одній машині, вона, як то кажуть, вже такі на останні свої здохи. Ну і теж я підійшов до свого начальника і сказав, що, ну, бажано би було щось поміняти, ну, хоч якесь новіше, щоб цей. Сказали, що, ну, чекати буде. Ну і все, як чекав. Ну, якщо чесно, я чекав десь 2 місяці я чекав. Ну, і зараз отримав машину, ну, фактично нова машина, там вона, цей новий крафтер, він 15-го року. Ну, фактично нова машина, там нічого не цей. І все, зробили, зараз її укомплектували, зробили свої полички для інструменту і все.
На даний момент я працюю від метра квадратного, від виробітку, від роботи на акорд, хто як знає. Працював на годинах, не цікаво на годинах, довго час іде і не ті гроші заробляються. Знаєш, якщо старатися працювати, то можна більше заробити, ніж на годинах. Немає такого, що однаково всі заробляють, хто як працює, так і заробляє. Щоб заробити мені, наприклад, тих самих 10 тисяч, потрібно 320-330 квадратів змурувати. Залежить, як яка облочка. Зрозуміло, що зимою менше квадратів можна зробити, тобто, так як я майстер, молодий спеціаліст, 300 квадратів зимою, літом 400 і більше. І це так само відображається на зарплаті.
В нашій компанії ви не лише працюєте, але маєте можливість професійно розвиватися і заробляти ще більше. Ми забезпечимо вас інструментами, транспортом і всім необхідним, щоб ваша робота була максимально комфортною і ефективною. А найголовніше, ми маємо роботу постійно. Як тільки закінчується один об'єкт, ми переїжджаємо на наступний, і ви не втрачаєте робочі дні, а ось вже гроші. Тож, якщо ви хочете працювати в професійній команді будівельників, які заробляють від 8 тисяч злотих, приєднуйтесь до нашої команди і заробляйте достойно. Зробіть перший крок до кращої зарплати вже сьогодні.